Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І, звісно, таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Минулий тиждень був багатий на важливі політичні заяви та важливі політичні візити. Зокрема, на День Конституції двадцять восьмого червня до України завітала президентка Словенії Наташа Пірц Мусар. Разом з Володимиром Зеленським вони дали спільний прес-брифінг для українських та словенських журналістів. Одне із питань, які ті поставили президенту України, звучало так: що має статися такого, щоб Київ розпочав мирні переговори із Російською Федерацією?
Ми також розробимо і підготуємо совокупний план, який буде на столі перед усіма а, нашими партнерами. Для нас дуже важливо показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу. Це дипломатичний шлях, який ми, над яким ми працюємо. Окрім цього, як я вам сказав, не все залежить від нас. У нас виробництво щодо технологій дронів, ребів, артилерії, воно дійсно збільшується, тому що ми повинні бути сильними на полі бою. Бо якщо ви слабкі, це не через те, що хтось хоче воювати. Ми і не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче. Ми хочемо якраз миру, але ми повинні бути сильними. І тому а, розвиваємо наше виробництво, щоб бути сильними. Тому що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, а окрім сильних нікого не поважає.
Про в тому числі шляхи закінчення війни до Києва приїхав говорити і угорський прем'єр Віктор Орбан. Це був його перший візит до України за останніх дванадцять років на тлі наших непростих політичних відносин. Його поїздка стала досить неочікуваною лише не лише для нас, а й для світу в цілому. Проте, незважаючи на часто неприйнятну риторику Орбана і щодо війни, і до щодо територіальної цілісності України, на спільному із Зеленським десятихвилинному прес-брифінгу він досить дипломатично оминає всі гострі кути. Зокрема, говорить, що його зустріч з Зеленським назріла досить давно, адже поміж нашими країнами є суперечки, які мають владнати у відповідній угоді. Проте без заяв, які нагадують російські наративи, теж не обійшлося, зокрема в частині війни Р Ф проти України. На думку Орбана, невідкладне припинення вогню прискорить темп переговорів з Р Ф. При цьому він наголосив, що не є противником українських планів завершення війни, просто вважає їх занадто довгими в реалізації через складність міжнародного права.
Я розповів панову президенту, що ці е, ініціативи потребують багато часу. Е, саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. І я попросив е, пана президента подумати про те, чи не можна е, трошки інакше піти, е, зробити е, перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів пану, панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання.
Згодом Орбан визнав, що президент Зеленський не підтримує його план миру, бо Україна має поганий досвід спроб перемир'я з Росією. Вони не були добрими для України, зазначив угорський прем'єр. До речі, після закінчення зустрічі Зеленського та Орбана очільник ем зе ес Угорщини зателефонував своєму російському колезі Сергію Лаврову. Але в Кремлі визнали, що від поїздки угорського прем'єра до Києва не очікують нічого. І до наших з вами тем буденних. Чи продає Україна електроенергію за кордон, ми запитали у провідного експерта з енергетики Михайла Гончара. Це одне із найбільш популярних запитань серед українців в останні тижні масових відключень світла. Значна частина наших з вами співгромадян переконує, що ми сидимо без світла не тому, що Росія знищила нашу генерацію, а тому, що продаємо електрику Європі. Давайте послухаємо фахову точку зору.
Від нас пішло, там, скажімо, в Польщу, але в цей час з Румунії зайшло до нас.
Повну версію нашого інтерв'ю з Михайлом Гончарем дивіться на нашому ютуб-каналі «Новини лайв» та читайте на сайті «Новини лайв». Загалом це найголовніші події тижня, що минає, а ми з вами зустрінемось вже наступного четверга у цей самий час і обговоримо інші важливі теми та проблеми нашого з вами життя. Бережіть себе.